Ничего не поменялось.
У цей святковий Божий ранок вітання линуть із сердець. Благословений з неба цей світанок, бо нині вже гріху кінець. Усюди чути без зупину. Христос воскрес, Христос воскрес, в куточок кожен нехай лине. Найбільше чудо із чудес, кожне серденько трепоче, бо переможений вже гріх. А хто ще визнати не хоче, живе у сумнівах своїх. Любов страждала на Голгофі, любов терпіла ганьбу і сміх, і в цій життєвій катастрофі любов померла за твій гріх. Любов проявлена у сині, Господь віддав його на смерть. Господь Христос ще й понині ламає зло і гріха твердь. Любов єднає у родині нас християнську сім'ю і кличе кожну Бог людину, любов, щоб визнати Отцю.
Що тяжко так за нас страждала, що стала жертвою в той час, любов, що нам там показала, як Бог так сильно любить нас. Любов Господня тебе кличе, прийди до Господа Творця. Любов глибоку й таємничу дає у щирі Бог серця. Радій, душа, бо є спасіння від найстрашнішого суда. Христа Ісуса Воскресіння тебе спасає від гріха. Щоб так радіти Воскресінню, проси прощення у Христа. Для тебе в нього є спасіння від найстрашнішого гріха. Христос воскрес! Скажи це знову, з прощенням Господа Христа. Ступи на цю святу дорогу, щоб ти у небо до Творця.
Не було мене ще в світі, то процес, що я не знав. Я стражданнями сховити, за мене Христос вмирав. Всі і за все йому подяку принесу до ніг святих. Щиро буду я співати серед всіх тривог земних.
Сонце, сонце лє тепло з небес, дзвонить дзвін, Христос воскрес. Пробудилася вся земля, і садочки, і поля, діти граються в двори, пташки цокають вгори. І радійте, люд увесь, скрізь весна, Христос воскрес!
Я маленька ще то знаю, бо Ісус Христос живий. Я йому пісні Він тепер Спаситель мій. Не мовчи і ти, мій друж, подивись блакитне небес. Нас.
Світ прокинувся з надією. Сонце сходить е, крізь сонце сходить крізь хрестів тінь, бо воскрес і серце мріє, що любов е, сильніша в нім. Недаремні сльози ночі, недаремний хрест і біль, бо з могили серце світло в очі. І життя нова суцвіль. Хай ця Пасха нас єднає в мирі, в вірі і в добрі. Бо Господь, е, ж... Бо Господь життя дарує і спасіння нам живим.